Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Обговорити план розвитку Тернопільщини. В обласній військовій адміністрації представили план покращення секторів життєдіяльності нашого краю. Зокрема, це стосується медицини, енергетики, бізнесу та освіти. В ОВА запевняють, реалізовувати заплановане будуть поступово. Більше про це знає наша Антоніна Ричкун.
Комунікація з громадами, покращення медицини та ветеранської політики, розвиток бізнесу, освіти і усіх секторів життєдіяльності. У Тернопільській обласній військовій адміністрації представили план стратегії розвитку міста та області на найближчі роки.
У нас же сьогодні війна, і кожен день може стати такою підставою чи причиною, яка вимагає інших дій, більш там складніших питань. І ми це також враховуємо, тому, тому будемо рухатися саме в такому напрямку.
У першу чергу обговорили економічне питання. Щоб захисники та захисниці у зоні бойових дій могли давати гідну відсіч ворогу, їм потрібна фінансова підтримка. В ОВА запевнили, що для цього налагоджуватимуть співпрацю із зовнішніми інвесторами, увага яких вже прикута до нашої країни. Візьмуть до уваги також і місцевий бізнес.
Можете розраховувати на те, що в найближчій перспективі при обласній адміністрації запуститься координаційно-дорадча рада з питань підприємництва, основним завданням якої буде абсорбувати проблематику, яка сьогодні наявна в реальному секторі економіки, та пропонувати конкретні дії.
Окрім цього, обговорили питання безпеки населення. Зокрема, перевірятимуть укриття, аби вони були належно забезпечені. Також планують покращити систему оповіщення та підсилити військові частини матеріально-технічним оснащенням. Степан Куйбіда розповів, що в області планують запровадити ветеранську політику. Це потрібно перш за все для того, аби бійці, які повертатимуться додому, відчували, що їх тут чекають.
Коли ми говоримо про ветерана, ми маємо розуміти, як спілкуватися з ним, ми маємо розуміти, що він потребує від нас, і ми маємо розуміти, що після того, коли він проходить там нехай першу медичну, психоемоційну допомогу, він має інтегровуватися в реальний сектор економіки. Щоб це було, він має знайти свій фах, чи його переобрати, або ж знайти його е, по-новому.
А ось у сфері освіти хочуть підсилити патріотичне виховання, облаштувати класи захисту України, закупити нове обладнання. Степан Куйбіда каже, сьогодні важливо мотивувати молодь, аби вона брала участь у будь-яких змінах, адже за ними наше майбутнє, яке допоможе поставити Україну на ноги.
Я думаю, що одним із таких шляхів міг би, могло би бути утворення різного роду молодіжних рад, молодіжних центрів, навіть при органах виконавчої влади чи органах місцевого самоврядування, де молодь може збиратися, де молодь може генерувати якісь нові е, смисли.
Усі пріоритетні напрямки розвитку міста та області представлять для ознайомлення на ресурсах обласної військової адміністрації.
Двох поліцейських з Тернопільщини відзначили орденами за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно. Указом президента України державні нагороди присвоїли Володимиру Матвієву та Ігорю Сокальському. Обидва герої були бійцями об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» та боронили нашу країну від російських загарбників на Бахмутському напрямку. Рядовий поліції Володимир Матвіїв загинув чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, а його побратим Ігор Сокальський чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого. Більше про це розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Двох поліцейських з Тернопільщини відзначили орденами за мужність посмертно.
Тримайте.
Це наш поклик нашого серця.
Начальник ГУ Н П в Тернопільській області Сергій Зюбаненко, звертаючись до рідних, подякував їм та запевнив, що вони завжди можуть розраховувати на підтримку та допомогу.
Ми завжди маємо бути одною великою родиною. Ми є одна велика поліцейська родина. Всі ваші проблеми, всі ваші негаразди так само лягають на наші плечі. Ті нагороди, які сьогодні будуть вручені, вони не просто за мужність, а за ту жертовність, яку ваші діти принесли заради нашої держави.
Рядовий поліції Володимир Матвіїв загинув чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Його побратим Ігор Сокальський чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого.
Зробити. Це наш обов'язок продовжити. І з одного боку виконати тут, в нашому житті.
Обидва захисники боронили нашу державу від російських загарбників на Бахмутському напрямку.
Вони не жаліли свого здоров'я, вони витягували побратимів з поля бою, вони зупиняли ворожі атаки, завдаючи йому великих втрат.
Ордени за мужність передали матерям Володимира Матвієва та Ігоря Сокальського. Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода запевнив рідних, що подвиг героїв не буде забутий.
Це втрата, яку не можуть компенсувати ні нагороди, ніякі слова. Це ми прекрасно розуміємо, але з іншого боку, ми не можемо, щоб героїзм наших воїнів, самопожертва не була помічена, і вона повинна бути оцінена державою.
У Тернопільсько-Зборівській архієпархії новий керівник. сімнадцятого жовтня у Ватикані оголосили про відставку трьох архієреїв Української греко-католицької церкви, які досягли сімдесятип'ятирічного віку. На їхні місця призначили нових єпископів. Так, замість митрополита Тернопільсько-Зборівського Василя Семенюка, який керував архієпархією майже вісімнадцять років, новим митрополитом став єпископ-помічник Теодор Мартинюк. Рішення підтвердив і благословив святіший отець Франциск.
У одному із медзакладів нашого краю відбулися кадрові зміни. З посади звільнили багаторічного керівника Тернопільської обласної дитячої лікарні Григорія Корицького. Натомість виконувати обов'язки на посаді головного лікаря буде медична директорка Алла Філюк. Відповідне рішення сімнадцятого жовтня підписав заступник голови Тернопільської обласної ради Ігор Сопель. Несуть українські традиції та історію через пісню. Наша наступна історія про тернопільський народний колектив «Співаночка», який вже понад тридцять років виконує як сучасні, так і автентичні пісні. Його учасники – юні виконавці, яким часто доводиться поєднувати навчання в школі та відвідування занять, аби займатися улюбленою справою. Більше про дитячу любов до української пісні далі у сюжеті.
Тут у ріднім краї все цвіте співає, пісню мого серця вітер розвіває.
В одному із залів Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва чути дзвінкі голоси. Тут на черговому занятті народного колективу «Співаночка» лунають як сучасні, так і автентичні українські пісні. Колектив існує вже понад тридцять років. За цей час через нього пройшло не одне покоління юних співаків. Але кожен, хто був частиною «Співаночки», назавжди залишив у серці любов до української пісні.
Тож п'ятнадцять тисяч пісень у нас в Україні, українських пісень в світі. Ми на першому місці по, по, по пісні нашій українській. Так що, що все не переспіваємо з ними. Але те, що я можу, те, що їм цікаво, я їм даю, вони, може, понесуть його, як то кажуть, в своє майбутнє життя.
Сьогодні на репетиції співають лише хлопці. Усі вони поєднують навчання в школі та заняття в інших гуртках. Але спів, зізнаються, це те, що приносить їм справжнє задоволення.
Гей, веселочко, зійди на моїй стежині, покохав на все життя небо очі сині.
Я люблю особливо пісні народні, а моя сама улюблена пісня – це «Ой на горі». Мені подобається там твердість і про історію.
Мені подобається сюди ходити, тому що тут дуже гарний колектив, тут, ну, дуже прикольно. Я сюди кожен, готовий хоч кожен день ходити, тільки цей рік мені чуть-чуть мішає школа ходити. Але я стараюсь ходити кожен м, урок.
Мені подобається керівник, подобаються пісні, мені подобається спілкування з моїми друзями.
Мені дуже подобається сюди ходити через колектив, і мені дуже подобається співати. Моя улюблена пісня – це «Аїде селом на своїм конику».
Музична керівниця колективу «Співаночка» Людмила Стельмащук каже, пишається своїми вихованцями. Вони не лише співають, а розуміють і передають сенс пісень. Саме тому народна музика оживає у їхньому виконанні.
І я б вже, напевно, йшла на пенсію, але все одно мене оце от, оце от суспільство, оце моє, воно мене тримає. І ніяк я не хочу, що хочу піти. І думаю, ось, от же це останній рік. Оце вже останній рік, а останній рік не виходить. Бо приходять такі гарні діти, і мені хочеться їх навчати далі.
Українська пісня – це не лише музика, а частина нашого культурного спадку. Більше про діяльність народного колективу «Співаночка» дивіться у програмі «Сільський календар» із Галиною Мацейків. дев'ятнадцятого жовтня о чотирнадцятій нуль нуль відбудеться матч між футбольними клубами «Агробізнес» та «Прикарпаття». Гра відбудеться на стадіоні «Юність» у Волочиську. Трансляцію футбольного матчу дивіться на каналі ті ві чотири, в ефірі Т два або кабельних мережах, а також в Ютубі на каналі Пе Еф Ел. Генеральні партнери трансляції ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. На футбольному полі також зустрінуться Нива та Буковина. Гра відбудеться двадцятого жовтня о чотирнадцятій тридцять на Тернопільському міському стадіоні імені Романа Шухевича. Трансляцію футбольного матчу дивіться на каналі ті ві чотири, в ефірі Т два або кабельних мережах, а також в Ютуб на каналі Пе Еф Ел. Такими були новини п'ятниці. Пам'ятайте, що ми працюємо для того, аби інформувати вас про усі актуальні події в області. Зустрінемось наступного тижня.